Заповідь, яка оточує вас.
Сукот.
Головна заповідь, на честь якої і названа свято. Це заповідь перебування в суках. Вона має особливі переваги, на відміну від інших заповідей, для виконання яких є певний час протягом дня. Заповідь перебування в суках починається відразу на початку свята і триває безперервно до кінця свята. Цілий тиждень у прямому розумінні двадцять чотири на сім.
З іншого боку, зазвичай виконання заповіді пов'язане з дією певного органа тіла, але заповідь суки оточує все людське тіло. Коли єврей входить в суку, він виконує заповідь усім своїм тілом, навіть із чоботами. Як кажуть хасиди, це дає сили нашому способу життя протягом усього року.
Наш зв'язок із Всевишнім повинен виражатися не тільки в особливі моменти, але й протягом усього дня, тижня, року. Коли ми займаємося заповідями чи читаємо Тору, коли ми на роботі, на відпочинку та навіть під час їжі.
Гуд Йом Тов!
Гуд Йом Тов!